Who's that Pokemon? It's
Муалані. Якщо мандрівник, який вперше приїхав до народу джерел, захоче спробувати себе в популярних видах водного спорту, таких як плавання, серфінг, дайвінг або водне поло, всі без винятку порадять йому звернутися до Муалані, адже вона володіє магазинчиком «Неквапливий скелезуб», який спеціалізується на товарах, пов'язаних з водними видами спорту. Її товари відрізняються майстерним виконанням і чудовою якістю, а сама вона, як провідник, має величезний багаж знань. Вона не тільки з ентузіазмом підбере кольори та фасони, які «принесуть успіх» її покупцям, але й порекомендує найбільш підходящі гарячі джерела, затишні приморські купальні та чисті пляжі, гарантуючи своїм клієнтам воістину чудову та спокійну подорож. Як топовий провідник нового покоління, Муалані має знання про дику природу і багатий досвід. Незалежно від того, чи хочуть її клієнти просто безпечно і надійно дістатися місця призначення або насолодитися подорожжю, повною радістю та сюрпризів, Муалані ніколи й нікого не розчарує.